У фортечних мурах Бастіону триває виставка живопису Івана Драгана. У центрі сучасного мистецтва за адресою Шевченка один виставка скульптури Олекси Фурдіяка «Коліна». двадцятого січня у фортечних мурах Бастіону презентація виставки молодого прикарпатського митця Юри Підчука «Соцвинігрет». У Івано-Франківську на площі Міцкевича до вашої уваги представлено арт-інсталяцію «Невидимі». Мета інсталяції – привернення уваги громадськості до однієї із найголовніших проблем сьогодення – торгівлі людьми. З двадцять другого січня в Національній спілці художників України виставка давньої вишивки. З двадцятого січня у фортечних мурах Бастіону фотовиставка Володимира Мисика «вісімнадцять слів». Галерея «Артнамур» уже другий рік поспіль запрошує на виставку абстрактного мистецтва. двадцять дев'ятого січня о вісімнадцятій у Центрі сучасного мистецтва за адресою Шевченка один перегляд атракційного відеоарту Олега Воронка. двадцять дев'ятого січня о вісімнадцятій у книгарні «Є» відбудеться презентація книжки Михайла Димида та Клементія Димида «Каміння Майдану». двадцять восьмого січня о вісімнадцятій тридцять на сцені філармонії вечір старовинної музики від Академічного камерного оркестру «Гармонія Нобіле» та солістів філармонії. двадцять дев'ятого січня о вісімнадцятій тридцять на малій сцені вас чекає вокальний вечір. У п'ятницю, тридцятого січня о вісімнадцятій тридцять лауреат міжнародних конкурсів камерний хор «Воскресіння» на сцені філармонії презентує «Колядки, щедрівки», новий аудіоальбом «Українське Різдво». Івано-Франківський обласний музично-драматичний театр імені Івана Франка двадцять восьмого січня о вісімнадцятій запрошує на драму на дві дії за твором Винниченка «Шлюха». двадцять дев'ятого січня о вісімнадцятій драма на дві дії за одноіменною книгою Марії Матіос «Майже ніколи не навпаки». тридцятого січня о вісімнадцятій драма на дві дії за мотивами одноіменної п'єси Чехова «Три сестри». Дивіться у театрі «Кінолюм'єр» з двадцять другого січня. Головні герої комедії «Тупий та ще тупіший два» все ті ж старі добрі Гаррі та Ллойд. Пройшли роки, але дружба цієї парочки нікуди не поділася. Вона досі міцна та надійна. Цього разу на старих друзяк чекає нова подорож. Вони відправляться на пошуки дитини Гаррі, про яку він навіть не підозрював. Згідно складеному у дві тисячі шостому році рейтингу, комедія «Тупий та ще тупіший» є тринадцятою у списку найуспішніших комедій, що існують.
Не варто будити сплячого звіра. Після смерті дружини Джон Уік, у минулому найманий вбивця, пішов на спочинок. Його захопленням стала унікальна автівка, яку він пестить та плекає, адже цей маслкар – це все, що залишилось від його коханої. Тому, коли незнайомець просить продати йому мустанг, Джон відмовляє. Цей випадок призводить до того, що ображений покупець приїжджає до Уіка і б'є його до напівсмерті. А окрім того, вбиває його єдину подругу Дейзі, собаку, смерть якої стала останньою краплею для кіллера, і це запускає ланцюгову реакцію, результат якої вгамує лише жага помсти.